Вітаю, шановні одинадцяті класи, на уроці з історії України. Сьогодні ми поговоримо вже про підписання угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом і в подальшому про безвізовий режим для громадян України. Ну, в принципі, це те, що повинно було відбутися ще в листопаді дві тисячі тринадцятого року, але Янукович відмовився від підписання цієї асоціації, і це спровокувало Революцію Гідності. Ну, спочатку Євромайдан, потім яка переріс в Революцію Гідності, і завершився падінням режиму Януковича. Взагалі для України в різні періоди незалежності Європейський Союз означав вектор розвитку, мрію, перспективу членства. Сьогодні країни Є С є найбільшими торгівельними партнерами України, джерелом надходження природного газу, місцем навчання і проведення відпусток багатьох українців. І, звичайно, сьогодні Європейський Союз безумовно підтримує нас у боротьбі з російським агресором. Саме угода про асоціацію між Україною та Є С є інструментом і дороговказом для внутрішніх перетворень, які дають можливість Україні надалі стати повноцінним членом Європейського Союзу. Як відбулось підписання асоціації з Є С, які переваги цієї асоціації, ми сьогодні спробуємо е, вияснити. Відповідно до закріпленого в українському законодавстві курсу на європейську інтеграцію, з дві тисячі сьомого року велися, велась підготовка до підписання угоди про асоціацію між Україною з Є С. Вона мала б замінити угоду про партнерство та співробітництво між Україною та Європейським співтовариством тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Проведено було кілька десятків раундів переговорів, а українське законодавство зусиллями Верховної Ради частково було адаптовано до європейського. Підписання угоди неодноразово гальмувалося. На заключному етапі суттєвою перешкодою на шляху до асоціації України з Є С стала політика президента Віктора Януковича. Утім, лідери Є С не виходили з переговорів, вважаючи, що європейська перспектива поверне Україну до демократії. В Україні діяла спеціальна моніторингова місія Європарламенту. Європейські лідери разом з проєвропейсько налаштованою частиною українського суспільства до останнього сподівалися, що на саміті Є С у Вільнюсі двадцять восьмого — двадцять дев'ятого листопада дві тисячі тринадцятого року Янукович таки підпише угоду про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. Напередодні вони відхилили пропозицію уряду Азарова провести переговори у тристоронньому форматі Україна, Є С, Росія. Янукович у Вільнюсі повідомив про припинення підготовки до підписання угоди про асоціацію. Таке рішення викликало масові протести в Києві та інших містах України, відомих як Євромайдан, який переріс в Революцію Гідності. Спроба силою розігнати демонстрантів, і розстріл Небесної Сотні завершився втечею з України до Росії в лютому дві тисячі чотирнадцятого року тодішнього керівництва держави на чолі з Віктором Януковичем. Євромайдан і Революція Гідності вразила багатьох європейців, привернула увагу до України в світі. В цей час в Україні побувало чимало європейських політиків. Важливу роль у спробах врегулювати ситуацію і відіграли міністри закордонних справ Німеччини і в Польщі Франк Вальтер Штайнмаєр і Радослав Сікорський, а також президентка Литви Даля Грібаускайте. двадцять першого березня, вже після перемоги Революції Гідності дві тисячі чотирнадцятого року в Брюсселі, було підписано політичну частину угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. Від України угоду підписав прем'єр-міністр Арсеній Яценюк, а з боку Євросоюзу голова Європейської ради Герман Ван Ромпей, голова Єврокомісії також Жозе Мануель Барозу, ну а пізніше керівники всіх держав-членів Є С. А якщо ми кажемо про політичну асоціацію, це політичну частину, це те добровільне об'єднання України з Є С для досягнення спільної політичної мети у взаємовигідній співпраці при збереженні самостійності, правової та майнової незалежності її членів на засадах, зафіксованих в преамбулі, в розділах один, два, сім Угоди про асоціацію між Україною та Є С. Чому саме тільки політична частина була підписана? Тому що двадцять першого березня ще не було очільника України, обраного законним способом, тому почекали. Іншу частину економічну було підписано двадцять сьомого червня дві тисячі чотирнадцятого року, коли вже було обрано президентом України Петра Порошенка. Економічна інтеграція – це об'єктивний процес розвитку глобальних стійких взаємозв'язків і поділу праці між українським і національним господарствами членів Є С на засадах, зафіксованих в розділі третьому, четвертому, п'ятому, шостому додатків і протоколів Угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. І шістнадцятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року Європейський Верховна Рада України та Європейський парламент синхронно ратифікували Угоду про асоціацію між Україною та Є С. За ратифікацію проголосувало триста п'ятдесят п'ять депутатів Верховної Ради і п'ятсот тридцять п'ять депутатів Європарламенту. Першими з країн-членів Є С угоду ратифікували Румунія, Литва та Латвія, останніми Кіпр та Бельгія, Нідерланди. Ця угода за своїм обсягом і тематичним охопленням є найбільшим міжнародно-правовим документом за всю історію України та найбільшим міжнародним договором з третьою країною, що колись що його колись укладав Європейський Союз. Угода про асоціацію між Україною та Європейським Союзом складається з преамбули і семи розділів. В них визначено засади співпраці, такі як дотримання демократії, прав і свобод людини, верховенство права, суверенність, територіальна цілісність, непорушність кордонів, боротьба з поширенням зброї масового знищення, вільна ринкова економіка, боротьба з корупцією, транснаціональною організованою злочинністю і тероризмом. Угода передбачала посилення політичного діалогу у співробі... і співробітництва в сфері зовнішньої політики і безпеки, взаємодії в сфері міграції, персональних даних, руху робочої сили та прикордонного контролю. Економічна інтеграція повинна відбуватися в межах всеосяжної зони вільної торгівлі, енергетичної, макроекономічної і науково-технічної співпраці, підприємництва і транскордонного співробітництва, навчання, політики рівних можливостей. Євросоюз брав зобов'язання надати Україні фінансову допомогу, сприяти розвитку громадянського суспільства і вищим інституційним органам співробітництва визначено саміти Україна-ЄС. Значення угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом стратегічне. Воно відкриває перед Україною значні перспективи в усіх сферах. І якщо ми звернемо увагу на перспективи, то в даному випадку можна виділити такі основні вигоди, які несе процес євроінтеграції для України. Ну, по-перше, звичайно, це політичні, а саме залучення до спільної європейської політики безпеки та оборони, що гарантуватиме суверенітет і територіальну цілісність і недоторканність України. Друге – це економічні, скасування мито для українських товарів, відкриття ринку для товарів, що задовольняють європейські стандарти якості. Також підвищення соціальних стандартів і якості освіти, тобто визнання українських дипломів, вдосконалення системи первинної медичної допомоги тощо, посилення науково-технічного співробітництва, залучення українців до європейського дослідницького простору, боротьба з корупцією та співпраця щодо охорони довкілля і запровадження нових стандартів якості води та повітря. Це, звичайно, не всі вигоди, лише деякі, на які я хочу звернути увагу. Угода про асоціацію України з ЄС мала стратегічне значення для країни. Відбулася зміна географічної структури українського експорту на користь збільшення його обсягів до країн ЄС. Україна стала однією з п'яти країн найбільших експортерів сільськогосподарської продукції до ЄС в листопаді дві тисячі сімнадцятого, жовтні дві тисячі вісімнадцятого року. Поки що Україна експортувала переважно сировину, зокрема аграрну, але угода створює можливості і для експорту переробленої продукції. На цей вид товарів мита повністю знято, а на сировину знято лише частково, в межах квот. Передбачається, що угода сприятиме перетворенню України на розвинену європейську державу, і наша країна не залишиться сировинним придатком Європи.
Угода про асоціацію між Україною та Є С – це не просто величезний бюрократичний документ, який почав скеровувати важливі українські реформи, а є й символом інтеграції з Європою. Україна врешті-решт стала частиною єдиного ринку Є С, принаймні на рівні товарів та послуг. Українські підприємці отримали змогу поступово здобувати в Європі більше партнерів та клієнтів. Тут я хочу, щоб ви визна... ви ознайомились з уривком з угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом і дали на запитання, відповідь на запитання. Окресліть зобов'язання України у зв'язку з підписанням угоди про асоціацію з Є С. Визнаючи, що політична асоціація та економічна інтеграція України з Європейським Союзом залежатиме від прогресу в імплементації цієї угоди, а також від досягнень України в забезпеченні поваги до спільних цінностей і прогресу наближення з Є С у політичній, економічній та правовій сферах. Бажаючи просувати процес реформ і адаптації законодавства в Україні, що сприятиме поступовій економічній інтеграції і поглибленню політичної асоціації. Впевнені в необхідності для України впроваджувати політичні, соціально-економічні, правові та інституційні реформи з метою ефективного виконання цієї угоди та будучи відданим рішучій, рішучій підтримці цих реформ в Україні. Подумайте над запитанням, яке я вам задав. Наступний такий важливий крок, який був зроблений між Україною та Європейським Союзом, це запровадження безвізового режиму. сімнадцятого травня дві тисячі сімнадцятого року в місті Страсбург, Франції, була підписана угода про запровадження з одинадцятого червня дві тисячі сімнадцятого року безвізового режиму для громадян України при перетині кордону з державами Є С. Безвізовий режим стосується тільки громадян України, які мають біометричні паспорти. Час перебування в Шенгенській зоні не повинен перевищувати дев'яносто днів протягом будь-якого сто вісімдесятиденного періоду. Безвізовий режим дає право на відвідування культурних і спортивних заходів, журналістські подорожі, короткострокове навчання та обмін досвідом і поїздки на лікування. Водночас безвізовий режим не дає права на роботу в країнах Є С, зокрема короткострокову. Безвізовий режим також не дає права на постійне проживання в країнах Є С. Для цього, як і раніше, потрібно оформлювати спеціальну національну візу або дозвіл на проживання. Громадяни, які перетинають, громадянин, який перетинає кордон, повинен мати відповідні кошти на проживання. За перший рік існування безвізу ним скористувалось півмільйона українців. Безвіз має колосальне психологічне значення для українських громадян. Вони на рівні, на рівних правах з європейцями можуть вільно перетинати кордони, здійснюючи ділові і туристичні поїздки, не відчувати себе людьми нижчого сорту. Щоб безвізовий режим став здійсненним, Україні довелось три роки поспіль істотно реформувати своє законодавство.
наближаючи його до норм Європейського Союзу. У жовтні дві тисячі чотирнадцятого року Верховна Рада затвердила пакет антикорупційних законів про Національне антикорупційне бюро, про засади національної антикорупційної політики в Україні, про запобігання корупції. Закони зобов'язують осіб, які виконують державні функції, і осіб, які посідають відповідні посади в органах місцевого самоврядування, подавати електронні декларації про доходи і статки на офіційному сайті Національного агентства з питань запобігання корупції. За недостовірні відомості в є-декларації передбачалась адміністративна або кримінальна відповідальність. Ось так країна йшла до, до безвізового режиму. Зараз я пропоную прочитати фрагмент історичного джерела, сформулюйте тези про історичне значення ухвалення безвізового режиму для громадян України, країни Є С, чому безвізовий режим Порошенко визнає як механізм глибинної внутрішньої європеїзації України, ну і наведіть факти, які підтверджували дію цього механізму. Зі щорічного послання президента України Петра Порошенка про внутрішнє і зовнішнє становище України Верховній Раді двадцятого вересня дві тисячі вісімнадцятого року. першого вересня виповнився рік, як набула чинності Угода про асоціацію з Європейським Союзом. Завтра Україна видає десятимільйонний біометричний паспорт. Це, до речі, відповідь тим, хто, намагаючись применшити значення так важко, так важко здобутого безвізового режиму, тоді твердив, що ніби українцям він малоцікавий. десять мільйонів українців вже отримали біометричні паспорти за цей короткий термін. Для українців відкрито вже майже дві третини країн світу. Ми і надалі будемо розширювати простір свободи руху для громадян України. Ми нарешті вибрались з лабіринтів багатовекторності, ледве вискочили зі смертельної небезпеки пастки позаблоковості і від чотирнадцятого року твердо прямуємо своїм шляхом, і це шлях до Європейського Союзу та НАТО. Ми з вами зміцнили наш міждержавний авторитет і організували трансатлантичну коаліцію на підтримку України з режимом санкцій проти країни-агресора Російської Федерації. Ми з вами підписали і виграли у Кремля дипломатичний бій за ратифікацію угоди про асоціацію і поглиблену та всеохопну зону вільної торгівлі з Європейським Союзом та почали нарешті отримувати від неї перші вагомі результати. Наша європейська стратегія – це двосторонній рух, не лише членство України в Євросоюзі, а й глибина внут-, глибинна внутрішня європеїзація України. Стати європейською країною означати повністю сприйняти європейський дух політичних свобод, чесної конкуренції і рівності можливостей. Це те, що називається порядком відкритого доступу. Країни Європи йшли до цього століття. Нам цим шляхом треба промчати максимум за десять років.
Надайте, будь ласка, відповідь на запитання, яке я вам задав. Тобто ми бачимо, що, незважаючи на агресивне ставлення Росії до зближення України з Є С, він залишає Росії шанс на порозуміння. Проте сучасну російську владу з імперськими амбіціями такі відносини не влаштують. Як наслідок, Є С залишається для українського народу єдиним цивілізаційним вибором, зразком для побудови економічної та політико-правової системи, рушієм суспільно-політичних перетворень, джерелом надання економічної допомоги та потужним чинником гарантування національної безпеки України. І двадцять другого листопада дві тисячі вісімнадцятого року Верховна Рада України проголосувала трьохсот одинадцятьма голосами за фіксацію курсу України на інтеграцію в Європейський Союз та НАТО в Конституцію України. А в лютому дві тисячі дев'ятнадцятого року набув закон, набув чинності закон України про внесення цих змін до Конституції України. Тому наш шлях до Європи не зупиняється. Домашнє завдання: ви читаєте підручник, опрацьовуєте матеріал. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.